А взагалі, чи реально прибрати годівницю, яка нині утворилася на деяких блокпостах в Луганській області, в Донецькій області? Годівницю, через яку на Луганщині недавно була просто розстріляна мобільна група. Цього тижня військова контррозвідка СБУ, спецпідрозділ «Альфа» і слідчі військової прокуратури затримали командира батальйону 28-ї бригади Збройних сил України Володимира Пушкаря. Його запідозрили в отриманні хабаря в 1 мільйон 100 тисяч гривень. Як написав в соцмережі головний військовий прокурор країни Анатолій Матіос, вдень захищав країну, а вночі набивав свою власну кишеню. Щоправда, на суді з'ясувалося, що доказів поки недостатньо, і комбата випустили під зобов'язання приходити на допити до слідчих. А запитань тільки додалося. І головне з них, куди йдуть гроші, які збираються на блокпостах. Осідають вони в кишенях місцевих командирів, чи їх передають кудись вище, нагору, через що всі слідчі дії буксують. Наша Тетяна Штан провела власне розслідування.
Блукаючий танк з'явився у донбаських полях та лісосмугах зненацька. І вже з першого вистрілу потрапив у фуру із контрабандою. Цю фуру затримали українські військові у сірій зоні. А в ній не просто товар, а готовий цех для виготовлення контрафактних цигарок.
Водій написав в пояснювальній записці, що він приватний підприємець, який збирає в Миколаєві макулатуру і везе її здавати в пункт прийому макулатури в Донецьку. І суддя прийняв цю всю ахінею як довід, і було рішення відпустити цю машину.
Остаточну крапку у справі поставив блукаючий танк. Робота невидимого бійця із контрабандою ще кілька разів засвітиться в інтернеті.
Была наполовину.
Це фура із алкоголем, яка не доїхала до терористів.
Видимо, что-то случилось, и ночью она... Говорят, танк вышел на позицию и прицельными выстрелами подбил и десятитонник, и «Газель».
А потім блукаючий танчик зникне. Боротьбу із контрабандою розпочне новостворена мобільна група.
Тут беспредел полный был. Тягали сколько хотели, кто хотел.
Зелений волонтер однієї з мобільних груп. На першому виїзді 2 місяці тому контрабандисти навіть не ховалися.
За один день арестовали порядка 100 машин. Там были легковые, газельки, и фуры. Везли все. И алкоголь, и мясо, и сигареты.
Окрім волонтера, в групу ще входять представники від Міністерства внутрішніх справ, працівники фіскальної служби, військового правопорядку, охорону забезпечують повітряно-десантні війська. А очолюють групу співробітники Служби безпеки України. Така різноплановість покликана звести спроби домовитись на нівець.
Нашим группам не звонят. Могут звонить местным милиционерам, которые выезжают с группой работы. Просят: немедленно отпусти. Он говорит, это не я, я ничего не могу сделать, это фантомы. Руководитель сказал, ну тогда понятно, ладно, тогда уже ничего не сделаешь.
У повному мобільному складі ми прибуваємо в одну із найбільших контрабандних точок Луганщини – село Золоте 4. За офіційними документами, ось на цьому п'ятачку поруч із зачиненим магазином існував цілий ринок, де тоннами продавали продукти. Але коли сюди прибула зведена мобільна група по боротьбі із контрабандою, то побачили ніяких торгівельних місць, а існує лише контрабандний шлях на Первомайськ.
Відстань з цього ринку до Первомайська або до желізної дороги становить не більше кілометра. І вони по товару, там, наприклад, 50 кг окорочків, щоб ви орієнтувалися, з 1 кілограма можна заробити 12 гривень. Тобто, якщо кілограм окорочків коштує у нас 22 гривні, то там коштує вже 37. А на ринку вже у вільній продажі там в Первомайську 55 гривень кілограм.
Перекрити всі так звані лисячі стежки наразі не вистачає людей. На об'їзних дорогах виставляють ось такі секрети.
Дорога ведет вот по асфальту, ведет по пограничному блокпосту. Надо сюда, допустим, всем ехать, пограничники там проверяют документы и тому подобное. Но люди, чтобы объехать это все дело, они идут грунтовыми дорогами. Вот одна дорога, там другая дорога.
Вже за кілька годин народний поголос рознесе: цією дорогою їхати зась. Контрабанда ринеться через інші хащі.
Они подъезжают ЖД пути, там есть дрезина, которая там она, ну, самодельная. Пригоняют сюда, грузят товар на нее и получается потом то же самое руками туда на Первомайск ее оттаскивают.
Ось оперативні фотокадри. Із мікроавтобуса продукти перевантажують на дрезину. Але цього разу товар залишиться на цій стороні.
Корочка, колбасы, там, конфеты, было еще сигареты.
Навіть були випадки, таким чином на ту сторону питалися переправити косметологічний кабінет.
Частину лисячих стежок вже перекрили ось такими ровами. Вантажівка тут вже не пройде, тож під великий вантаж переобладнують легкові автомобілі.
Якщо фура займається, це люди з незаконного обороту гублять дуже багато товару. Тому стали використовувати більш маленький транспорт, такі як газелі, легкові автомобілі.
З іншою мобільною групою вирушаємо у станицю Луганську. В липні це селище стало ледь не центром контрабандного скандалу.
Вчора о 3 годині ночі було затримано на даних блокпостах контрабанду, тобто товар, який мав би перевестися на Луганськ.
Батальйон імені генерала Кульчицького впіймав на гарячому батальйон Чернігів.
Батальйон Чернігів.
Ким ви там служите?
Старшина батальйону.
Так, чому ви зараз тут?
Затриманий.
За що?
За спробу допомогти в переправці транспорту.
Контрабанда може?
Ну, контрабанда.
Але раптом до мосту під'їхали бійці 128-ї бригади на важкій техніці.
Дві БМП і 30 з гаком чоловік. Які 30? Чоловік 50.
Был большой скандал, определенные части после этого вывели из станицы, в том числе и почему-то батальон Кульчицкого, который пресек эту контрабанду.
Нині біля блокпосту регулярно чергують кілька десятків людей. Через скандали з контрабандою їм тепер закритий прохід на той бік. А офіційний пропускний пункт в сотнях кілометрах від них, аж в Лисичанську. Наскільки там дороже продукти?
Намного.
Ну, здесь помидор 2 рубля, там 13-14.
Я не могу передать мужу, хотя тот живет на Вермишеле после операции.
Сначала пропускали больных бабушек, потом больных бабушек с сумочками, потом здоровых бабушек с большими сумочками, потом здоровых дяденек с большими телегами, потом газели проезжали среди бела дня на моих глазах под мост и перегружались. Да, на наших глазах никого не пропустили. То есть мы можем так сказать. С другой стороны, если бы вообще никого не пропускали, вряд ли бы они тут сидели целыми днями.
Нині на передових лініях оборони стоять лише військові Збройних сил України. Всі добровольчі батальйони та бійці Нацгвардії відвели в тил.
Монополизация отдельных участков фронта отдельными подразделениями, она тоже не добавляет прозрачности и взаимного контроля.
Укріп позиції на мосту у місті Щастя – це десятки ось таких габіонів, які важать близько 8 тонн. Вони розташовані таким чином, що може пройти між ними лише людина. Машина проїхати ніяк не може. Передовими позиціями на мосту у місті Щастя нас ведуть бійці 92-ї бригади. За вузькими проходами між бетонними габіонами наш крайній блокпост. Далі вогневі позиції сепаратистів.
Вон там, видите, вон еще.
Ця така обстріляна, така як решето, да?
Да, вот это ж там уже они находятся.
Рухаємося далі. Попереду кілька траншей із мінами.
Вон, видите, зеленые крышечки торчат с асфальтом. Вот мины. Так что никакая машина не может здесь пройти. Все заминировано.
Ще одна зона відповідальності 92-ї бригади – село Лобачеве. Нещодавно воно потрапило в об'єктив безпілотника батальйону аеророзвідки «Сєвєр». Ось на відео видно, як між берегами курсує човник, а на дорозі стоять вантажні автомобілі. У Лобачеве виїжджаємо як на бойову операцію. Наш джип супроводжуватиме броньована машина та ще один позашляховик із кулеметом.
Одной машиной ездить нельзя. Первое, что делает диверсант, убивает водителя. Машина остановилась, остальных будут пытаться взять в плен.
Дорога, на якій кілька тижнів тому потрапила у смертельну засідку мобільна група волонтера Ендрю, цього дня перекрита. Там проводяться слідчі дії. В день трагедії ці бійці 92-ї бригади також виїжджали на місце події.
В 6:20 где-то случилось, в 6:55 были на месте уже. Там расспросили раненых, они примерно сориентировались, вы вышли на перехват. Чуть-чуть бы раньше, минут на 15-20, Мы бы их догнали.
Півроку тому на цьому ж місці у подібну засідку потрапив і 8-й полк спецназу. Але військовим тоді, хоч і з втратами, вдалося вирватись.
Почерк примерно одинаковый. Тоже стояли мины, выведенные, как и здесь, на взрыватель. Одна машина взрывается, другая расстреливается. Там, предполагаем, было человек 5-6.
Село Лобачеве ось там в яру. На горі вже позиції сепаратистів.
Сейчас оттуда сверху передадут о том, что мы туда прибыли.
Перша зупинка біля одного із сільських магазинів. А там війна війною, а свято за розкладом.
День газовика отмечают.
А, здравствуйте. До самої переправи лишилося не більше 100 кроків. Але так просто в лоб туди не підійти. Обходимо городами та подвір'ями, намагаючись залишитись непомітними за парканами та бур'янами.
Спокойно, все нормально. С магазина видно переправу.
Магазин знаходиться майже впритул до переправи. Позаду мене і знаходиться переправа в селі Лобачеве. Але нині ми не бачимо жодної вантажівки чи будь-якого іншого руху товарів. Петро в селі працював переправником, але порому вже рік як немає. Є лише маленький човник. А сюди в магазин не приїжджають за продуктами?
Ну как? Приезжают покушать.
С той стороны приезжают сюда скупиться, потому что там цены космос.
С той стороны сюда. Тут цены там, вот, например, здесь окорочок 35, а там почти 100.
А Лобачева це переправа. Донедавна вона ще й досі працювала. Це просто виглядало як зупинка київського метрополітену на час пік.
Петро запевняє, що останнім часом перевозив лише школярів. 5 учнів з території підконтрольній Україні їздять до школи в так звану ЛНР.
Поэтому полностью ликвидировать, там просто взять, взорвать, перекрыть эту переправу, ну, нет возможности.
Контрабандні шляхи нині перекривають не лише з української сторони. Самопроголошені республіки теж не бажають втрачати прибутку.
Вони там получають пенсії, ну і там якісь соціальну допомогу, і приїжджають в Україну, теж отримують соціальну допомогу і пенсії. І вони витрачають, виходить, і їхні кошти, отримані наші, на територію України, а виходить, нічого не вертається в так звану ЛНР.
Нині супермаркеті на тій стороні вщент забиті російською продукцією. Вона дешевша, але якість бажає кращого.
З тієї сторони зараз йде активна акція чи пропаганда про те, що купляли іменно російський товар. Але місцеві жителі, вони стверджують, що той товар є неякісний.
Оттуда идет более низкокачественная и поэтому дешевая водка. И аналогичная ситуация с сигаретами, без акциза, без ничего.
Металобрухт – ще одна стаття доходу. Нині в сірій зоні працюють десятки нелегальних закупників заліза. Тут його беруть за безцінь.
Надо понимать, что в местах, затронутых войной, очень много покореженного металла в связи с тем, что залетали снаряды, мины в жилые дома. Ну вот здесь вы даже видите желтые трубы газовых систем, их срезают.
Цю фуру вагою близько 30 тонн вони неодноразово зупиняли і відправляли на штрафмайданчик місцевих правоохоронців. Із сірої зони на територію підконтрольну Україні зазвичай вивозять металобрухт. Цю фуру затримали нещодавно. Якщо подивитися, тут досить багато воріт.
Парканів, хвірточок від приватних будинків. Тож це може бути справа рук мародерів.
Срезано с оставленных домов, срезано с оставленных предприятий. Здесь можно проехаться, здесь вырезано просто под ноль, даже вот в районе Петровки несколько заводов.
Зараз вантажівку зберігають на одному із приватних складів. Уже кілька тижнів вона тут стоїть ціла і неушкоджена. А від місцевих правоохоронців фура весь час тікала.
Мы звоним в милицию, говорим: ребята, вы же там охраняете фуру. Они говорят: да. Так она же от вас уехала. Как уехала? Не может быть!
Довести вину затриманих контрабандистів у суді майже неможливо. Зазвичай їх відпускають за браком доказів.
Мы людей должны оттуда, уже с той территории задерживать, перетаскивать их обратно, опрашивать казачков на блокпосту. По большому счету это все проходит в местных судах. А ворон ворону глаз не выклюет.
Який сенс ризикувати людям життям, затримувати ці автомобілі з вантажами, якщо в той же самий день або через тиждень їх все одно відпускають?
Комбат 28-ї бригади Володимир Пушкар чи не перший із українських військовослужбовців, хто опинився на лаві підсудних за звинуваченням у співпраці із контрабандистами.
Пытались найти кого-то крайним или как там, я не знаю.
За даними слідства, через опорний пункт у селі Славне Донецької області ще півроку тому проїхали 10 вантажівок. За це комбат та інші військовослужбовці бригади нібито отримали хабар у розмірі 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Те обвинения, которые мы вчера услышали, не то что белыми нитками, там вообще ниток даже нет.
На першому судовому засіданні в Одесі прокурор попросив, аби комбата взяли під арешт на час слідства. Мовляв, Пушкар може втекти в ДНР, адже має там добрі контакти.
Які можуть бути у мене тісні стосунки з підрозділами ДНР, ЛНР, якщо я проти них воюю?
Якщо у вас є якісь докази, які ви можете зараз надати суду, будь ласка, ми їх з вами тут будемо вивчати.
Про зв'язки з ДНР підозрюваного немає.
Ну, так.
Як доказ, головний військовий прокурор Анатолій Матіос виклав розмову між Льохою та Сашею, які домовляються про суми за прохід вантажівок на територію так званої ДНР.
Слушай, если такое вот там, знаешь, вода, картошка, движение, значит так, смотри, ты говоришь 120, 110 мне, 10 тебе.
110 рублів означає 110 тисяч гривень. Але наразі гроші існують лише на паперах, у свідченнях очевидців.
Я считаю себя невиновным.
Засідання перенесуть на наступний день, і суд винесе вердикт. На час слідства комбат залишиться на свободі, без запобіжного заходу.
Колони будуть жовто-блакитними.
Будет козырек серенький, на нем будет написано «Новотошковский логистичный центр».
Логістичні центри на лінії розмежування мають звести на нівець контрабанду.
Чтобы здесь убрать контрабанду, надо здесь дать возможность людям вывозить продукты.
Їх планують відкрити декілька, але тут, у селі Новотошківка Луганської області, буде найперший, експериментальний.
А вот это полностью зал, где будут располагаться все социальные службы. Пенсионный фонд, миграционная служба, социальная служба.
Все в одному місці. Зареєструватися, отримати допомогу, пенсію і закупити продукти. Ось на цій площі планують відкрити великий базар.
С этой стороны к бордюру будут машины и с этой. Посередине будет проход. И точно так с той стороны. Ну, предположительно, мы посчитали где-то 30-40 торговых мест. Людей будут привозить с 29-го блокпоста, там въезд, и вот будут привозить сюда.
На початках тут планують відпускати продукти лише для власного споживання, тобто не більше 50 кілограм. Але в очільника цивільно-військової адміністрації навіть для першого етапу далекоглядні плани.
Первоначально будут пропускать только людей. Я оставлю вопрос, чтобы имели возможность заходить предприниматели на машинах, ну там 2-3 тонны. Эти люди должны будут зарегистрироваться у нас, платить налоги у нас. И таким способом мы сможем снизить цены там и возглавить контрабанду.
Військові вже ставлять під сумніви задум.
Тому що вже податківці, там ці прикордонники і всі інші, що стоять там, то вони вже починають називати суми у десяток разів вищі, ну, ті, що були раніше.
Блукаючий танк, який розстрілював контрабанду, вже давно не давав про себе знати. На Донбасі режим тиші. І очільник Луганської області, здається, почав за танчиком сумувати.
На жаль, він якусь надто довгу перерву взяв в своїй діяльності. Я переконаний, що йому треба повернутися.
Тетяна Штан, «Факти тижня».